Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination, мене звуть Ірина, і сьогодні у мене буде відео про щось новеньке з книг, з екранізації, а також про фестиваль один. Поки що про один. Про Арсенал я і так знаю, що ви всі на нього очікуєте, тому про нього розповім пізніше в наступних відео і розповім про те, які новиночки особисто я чекаю. Ну, насправді це відео не про те. Давайте розпочнемо. Розпочну з книг KM Books, і перша книга – це «Жінка в замку» Джесіка Шаттек. В цій книзі нам розповідається про вдову німецького офіцера, який організував невдалий заколот на Гітлер, про те, як вона збирає після завершення війни, збирає в своєму сімейному замку підстаркуватих друзів свого чоловіка, і про те, як відбувається таке собі життя після війни. Мене особисто завжди цікавлять книги такого характеру, тому що історія в школі, що мені неймовірно сильно не подобається, є неймовірно сухою і розповідає нам переважно про якісь дати, про якісь вчинки людей, які не насичені якимось емоціями. А книги подібного характеру, як на мене, набагато більше розповідають про ті часи саме з точки зору простих людей, без цих сухих дат. І, як на мене, дізнаватись про історію з таких джерел, а потім шукати якісь дати, які цікавлять вас або мене, набагато цікавіше. Я особисто завжди так роблю. Наступна книга від цього видавництва – це «Океан в кінці вулиці» від Ніла Геймана, і я знаю, що дуже багато людей вже очікують на цю новиночку, можливо, вже хтось зробив передзамовлення і будуть її читати. В загальному цій книзі нам розповідається про головного героя, який пережив жахливі, щасливі, моторошні і буденні речі в дитинстві, але і його доросле життя не обходиться без подій, які змушують його знову повернутися туди і знову ж таки переживати ті самі події і знайти в них якийсь сенс, зрозуміти, що саме відбувалося в його дитинстві. Не знаю, наскільки це буде цікавою, ця книга, наскільки вона буде цікавою, але поки що анотація досить захоплююча. Переходимо до новиночок нашого формату і хочу розповісти вам про книгу «Щоденник книгаря» Шона Байзела. Ця книга розповідає нам про рік життя букіністичної книгарні в Шотландії, про те, як важко зводити кінці з кінцями, будучи не глобальною мережею, а всього лише невеличким локальним підприємством. А також про покупців, які часом хочуть посваритися чи посперечатися, або про тих натхненних мрійників, які не можуть уявити свого життя без книг. Наступна книга – це «Рік продуктивності. Експерименти з часом, увагою та енергією» Кріса Бейлі. Ця книга вона зацікавила тим, що в ній розповідається про продуктивність і різноманітні методи концентрації уваги. Я вже давненько хочу прочитати щось подібне, і тому моя увага Зачепилася саме за цю книгу. Переходимо до новиночки від Вівату, і це книга «Мініатюрист» Джессі Бартон. І ця книга мене зацікавила тим, що в ній розповідається нам про досить таки провінційну дівчину, яка вийшла заміж, її чоловік живе в місті, і вона, відповідно, переїздить до нього. Але якось не дуже все їй вдається, не все їй подобається, і вона відчуває себе не повністю у своїй тарілці, тому її чоловік їй дарує мініатюрний маєток, який повністю повторює дім, в якому вони живуть. Жінка звертається до мініатюриста, щоб той зробив копії всіх мешканців і всього, що є в їхньому будинку. Але тут в один момент вона починає розуміти, що цей мініатюрист ніби своїми фігурками мініатюрними цими розповідає майбутнє і бачить майбутнє, і, можливо, навіть творить це майбутнє. Тому книга стала для мене досить такою цікавою, містична її складова мене досить таки захопила. Єдиний мінус цієї книги, через що я б на неї не звернула увагу в книгарні, або, наприклад, просто не знаючи про що вона, це її обкладинка. Чомусь мені одразу згадуються оці пафосні обкладинки романів Дюма і інших подібних авторів, або та сама, <laughs> не знаю, книги про Анжеліку. Ну, якось так. Тому з обкладинкою трошки не те в цій книзі, <laughs> як на мене. Ну і нарешті переходимо до новиночок від видавництва «Навчальна книга Богдан». І насправді, зайшовши на їхній сайт, я неймовірно сильно пораділа за те, що нарешті в них виходить вся серія «Хронік Амберу». І, якщо чесно, я не можу собі уявити, що в мене на поличці буде якась серія, яка складається з 10 частин. <laughs> Просто коли КСД не може видати там 2 чи 3 <laughs> книги, то тут видавництво видало ціле десятикнижжя, і це настільки круто. Якщо чесно, коли я лише починала збирати цю серію, то я її зібрала, Хроніки Амберу, я про Хроніки Амберу зараз, то я її почала збирати, я не знала, що просто є 3 вигляди цих книг. І коли я побачила оцю з диваном, я настільки зраділа просто тому, що взагалі є книги, і їх можна прочитати українською, купити, тому я почала скуповувати з диваном. Потім я зрозуміла, що є ще 2 варіації обкладинки, і трішки засмутилася, тому що мені найбільше подобаються ці такі малесенькі покетбуки. І саме наступне п'яте книжжя про сина Корвіна я буду збирати саме в такому оформленні. Не знаю, наскільки це буде зручно читати, тому що вони малесенькі, наскільки вони будуть розкриватись. У мене насправді немає зовсім жодної книги цього формату, але вони настільки гарно виглядають в книгарні «Є», наприклад, де вони так всі гарнесенько стоять. В порівнянні з обкладинкою з диваном вони просто неймовірно гарні. На жаль, зараз саме в покетбук У форматі покетбуку вийшла лише шоста частина, але, наскільки ви знаєте, я читаю не настільки всі одразу частини, тому для мене і це дуже добре. Але вже дуже скоро буде все десятикнижжя в оформленні з диваном і ось в такому. Я просто не знаю, як вони всі називаються, так? І це круто. Для тих людей, хто збирає і їм байдуже, які обкладинки, як мені колись, коли я побачила книгу і захотіла її читати, то ось вже буквально до арсеналу ви зможете зібрати і п'ятикнижжя про Корвіна, і про п'ятикнижжя, і про його сина. Тому це дуже-дуже круто. Ну і нарешті переходимо про кіноновинки, які пов'язані з книгами. Для фанатів «Гри престолів» хочу розповісти про те, що коли вийде останній епізод, тоді й почнеться зйомка до приквелу, до «Гри престолів». Всі події в цьому приквелі відбуватимуться за 1000 років до «Гри престолів». Там нам розповісться про те, який Вестерос був до Таргаріанів, більше про білих ходаків і дітей лісу. Чорновий варіант, або, можливо, вже його повністю затвердили, як буде називатись приквел, це «Довга зима». Також вже затвердили певних акторів на певні ролі. Звичайно, ролі не оголошуються, тому що все дуже таємниче. Але ми можемо прочитати, який саме акторський склад там буде. І, як на мене, мені здається, що дуже багато молодих акторів підібрано, тому повинно бути щось цікавеньке. І дуже багато молодих відомих акторів, які десь засвітилися в якихось таких ось цікавих ролях. Посилання на каст я залишу внизу в інфобоксі. Якщо колись вже оголосять, хто буде які ролі грати, ми можемо з вами обговорити, чи підходять ці персонажі на ті ролі, чи ні. Ну і ще один приквел, на який всі дуже очікують. Це приквел до «Володаря перснів». В ньому нам буде розповідатися про короля людей Ерагорна. Як я вже знаю, затверджено, що в першому сезоні буде 8 серій. І особисто я чекаю на цей серіал. Мені здається, що він повинен бути хорошим, тому що є вже певна планка, яку не те, що всі хочуть переплюнути, але хоча б до якої хочуть всі дотягнутися, це ті самі фільми, які всім зайшли і всім <laughs> сподобалися. Хоча мені особисто фільми не дуже, після того, як я прочитала книгу першу, так, я розумію, що фільм, трошки зовсім не те, чого я очікувала від екранізації даного твору, але не менше вони є хорошими. Як на той час, коли їх знімали, вони є хорошими. І ще мене радує, що все ж таки творці вирішили робити приквел, а не повторювати всі події, які відбувалися в трилогії, тому що трилогію переглядали вже дуже багато разів всі, всі про неї говорили, всі її обговорювали, всі знають якісь потаємні камені в ній, так, а зробити приквел – це досить таки хороша ідея, тому що, наприклад, для тих фанатів, які читали книги, не лише трилогію, а всі, які пов'язані з цим всесвітом, можливо, там буде щось новеньке, цікавеньке, а от для тих, хто дивився лише фільм і хочуть подивитись серіал, вони будуть в неймовірному захваті, тому що це буде зовсім нова історія, щось новесеньке таке. Ще одна не менш цікава і неймовірна екранізація, на яку, я думаю, що всі очікують, це «100 років самотності». Зовсім нещодавно нам оголосили про те, що все ж таки її бути, тому що у 2014 році родичі автора, сини автора сказали, що ні, не хочемо робити екранізацію, тому що фільм – це занадто коротка така собі форма опису всього, що відбувається в цій книзі, і їхній батько був проти цього, тому що він не хотів, щоб це було скорочено. Ця книга «100 років самотності», як ми всі знаємо, написана в жанрі магічний реалізм, і це дуже цікаво, це неймовірна книга, я її колись читала і неодмінно перечитаю ще раз. Навіть моя мама зовсім нещодавно її читала і сказала, що вона дуже-дуже-дуже крута, тому екранізацію мені б хотілося поглянути, подивитись, що зробили. І мене радує те, що все ж таки Netflix взяли за екранізацію цього твору, тому що це все ж таки буде серіал, а не фільм. І буде більше якогось екранного часу для того, щоб повністю розкрити героїв, повністю розкрити оці етапи життя головної героїні, <laughs> якщо так можна сказати, і всього оцього оточення. Це буде цікаво, і тому я особисто чекаю. А ще, шукаючи інформацію до цього відео, я знайшла просто таку новину, про яку не можна було <laughs> навіть мріяти, тому що я обожнюю Філіпа Пулмана, його «Темні початки», і, як ви вже знаєте, почала читати його нову серію книг про Саллі Грін, і мені подобається, як він пише, оця атмосфера, Лондон, все в такому стилі. І зараз, знаєте, що буде? Буде виходити в кінці року серіал по темних початках, і це дуже круто, тому що я особисто не фанат фільму. Мені він дуже не подобається, насправді. Після прочитання книги, я читала спочатку книгу, а потім дивилась фільм, можливо, це на мене трішки вплинуло, але мені здалося, що і головна акторка зовсім не так відіграє, як повинна була б, і інші другорядні актори, трішки не те, і якось воно все не так, тому дуже і дуже чекаю на екранізацію. І зараз є навіть малесенький тизер, який ви можете переглянути. Також посилання на нього я залишу внизу, а уривочки ви зараз можете подивитись разом зі мною.
Ну і ще одна подія, яка не залишить книголюба байдужим, це фестиваль «Ї», який відбудеться у Тернополі з 3 по 5 травня. Цей фестиваль об'єднує в собі музику, літературу, фотографію, кінематограф і живопис. Там буде дуже багато різноманітних сцен і також чудових письменників саме на письменницькій сцені, таких як Наталія Матолінець, Макс Кідрук, Юрій Андрухович, Андрій Любка і багато-багато інших. Тому, якщо ви якось хотіли поїхати в Тернопіль, щоб просто зробити для себе екскурсію, то ви можете поєднати ці дві події, або якщо ви живете в Тернополі і не знали про цей фестиваль «Ї», то вам обов'язково потрібно більше про нього прочитати. А якщо ви захочете це зробити, прочитати більше про фестиваль, то посилання на їхній офіційний сайт я залишу внизу в інфобоксі. Ну ось про такі новини я хотіла вам сьогодні розповісти. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте клас і підписуйтесь на канал. Обов'язково внизу пишіть в коментарях про якісь книжкові новинки або екранізації внизу в інфобоксі. Мені буде дуже цікаво прочитати, переглянути, тому що насправді я сама для себе відкриваю дуже багато новиночок, про яких не знала. І тому, якщо ви знаєте щось новеньке, то обов'язково діліться цим. Я думаю, що для всіх це буде цікаво. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!